Основним видом діяльності комунального підприємства «АСОРТІ» є надання послуг юридичним та фізичним особам в організації ринкової торговлі, яка здійснюється на території центрального міського ринку, та надання послуг з обслуговування території та паркувальних майданчиків. За дві тисячі двадцять четвертий рік е, загальний дохід составив двадцять чотири мільйона шістсот дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Это виконання плана на вісімдесят вісім і вісім процентів. Загальні витрати підприємства за двадцять четвертий рік уклали, склали двадцять чотири мільйона чотириста п'ятдесят вісім тисяч триста гривень, що составило вісімдесят дев'ять і три процента від плану. Э, Немножко было недовиконання до плану, потому що некоторые підприємці закрили свої торгові точки і не уклали договори в зв'язку з тим, що вони виїхали за межі України. Також е, що привело к тому, що ми, е, как бы, що ка пе АСОРТІ, що підприємці, ну, проводять економію по витратам по енер-, ну, електроенергії, бо на сьогодні, на теперішній час вона, ну, как бы коштує, ну, дорого, і люди стараються, так і ми, економити. За підсумками року є прибуток в розмірі сто шістдесят одна тисяча триста гривень. Так, підприємство ми...
Скажіть, скажіть, будь ласка, от ми зараз е, ну, всі докладали на наступної е, комісії. Е, е, Ми е, розмовляли про сонячні панелі.
Да, вот я хотів до вас звернутися з допомогою на майбутнє для підприємства.
Е, А ви розраховували, скільки буде економія у вас на підприємстві, якщо залучити енерго, е, ці панелі е, сонячні, і наскільки вам буде це, е, ну, е, як то актуально, чи окупаємость буде е, реалізована, за який термін, щоб ми <clears throat> визначились, якщо е, можливо розглянути таке, е, звернутися до якогось банку, який може е, кредитувати, якщо це можливо, щоб е, підприємство е,
Актуально. По банкам я розмовляв з представниками Приватбанку насчет надання пільгового кредиту по президентській програмі.
так.
Э, Как бы є такий варіант. А задання я поставив головному енергетику підприємства произвести всі розрахунки. Ну, думаю, що на наступному тижні я можу вам доложити, тому що він на даний час у мене більше працює в військовій частині.
Ну, как бы є трудності.
Зрозуміло. Дивіться, дивіться, от е, зараз е, вже керівники комунальних підприємств е, Андрій Андрійович, Максим Борисович е, прийшли вже з пропозицією по цим сонячним панелям. Бо на той ем, комісії ми розглядали з- з ними це питання. Тому я, я хочу, якщо, якщо можливо, давайте роз- е, це розглянемо.
Ну, я ж говорю, що просто то, що я був відсутній,
І якщо буде пропозиція якась, щоб ми е, ваше підприємство також е, залучили до цієї програми, е, якщо можливо, е, а я знаю, що навантаження не маленьке у вас,
ну, четыреста киловатт у меня потребление, э, с- ну, мощность, ну, підприємства.
чотириста кіловат у ч- у годину?
Ну, ну, подстанции, ч- ну, у меня три подстанции, которые запитывают рынок. Одна наша рыночная и две подстанции на кодах. И там на одной сорок киловатт, вторая шестьдесят, и где-то двести с чем-то именно наша рыночная. Поэтому у меня потребление как бы не маленькое. Потому что приезжали представники одной киевской фирмы, ну, чтобы разместить панели, как бы площадя их все задовольнило, но и была проблема в том, что они предлагали без накопичителей.
Диві- див- Дивіться, якщо ви як комунальне підприємство для себе е, е, на себе берете відповідальність за ці сонячні панелі, якщо ви можете таку услугу е, і е, скоротити е, розход е, електроенергії на підприємство і знизити себестоїмость, собівартість е, електроенергії для наших підприємців, то це було б дуже е,
Это підприємців. Хорошо, я на, с- на следующий тиждень предоставлю вам полностью, если что,
зрозуміло. І якщо можливо, е, з- зразу, щоб е, можливо було де розміщувати ці панелі.
У нас е, є локації нашої території, це криша м'ясного корпуса, молочного.
Ну, ви, ви, якщо, якщо можливо, дивіться, ви, ви все це розглянете, і якщо можливо, то ви підрахуйте, скажіть, будь ласка, де мож, можливо буде розміщувати ці панелі.
Да. Да.
Щоб, можливо, щоб е, ми, щоб ми м- можливо було е, знизити там е, абонплату для наших підприємців, е, як ні, ну, якщо можливо, на цьому якось з-
По площадям я зроблю. Ну, главное, чтобы не поднимать ее. Ну, на сегодняшний час, э, как бы мы плануємо даже деякі зміни внутри підприємства, чтобы э, ну, как бы не, чтобы не выходить с подъемом. Ну, потому что, вы же понимаете, э, я понимаю финансовую нагрузку на підприємців, що для них сейчас поменялись и податковые ставки, Если, ну, как бы, щоб люди могли працювати, тому що вплоть до того, що,
Да, це дуже важливо, тому що, як е, показав останній звіт е, Департаменту економіки, то в нас е, основний наповнювач бюджету – це освіта. Тому хотілося б, щоб підприємці теж були на рівні, а не, а не бюджетники.
ну, я знаю, что многие уже закрывают свои, ну, ну, но ведем мы пока, мы можем вести только разъяснительную работу.
А як ви з цим працюєте?
Готовим, формуем э, списки, хто закрив, зачин, ну, зачинив діяльність, подаємо в департамент економіки. Как бы, ну, тут больше, мне кажется, податкова должна працювати.
Ну, повинно це таке. Це таке. У кожного, у кожної структури є свої, так.
Тут хто має каральне повноваження, має бути,
Зрозуміло. Ну, а це якийсь є результат, впевнений результат?
ну, как бы пока тенденция к закрытию уменьшилась. Ну, как бы, хотя бы, ну, как-то, ну, ста- мы стараемся, но, ну, вы поймите, что коммунальное предприятие, ну, такими повноваженнями, как, ну, что.
Угу. Ну, значить, гарно працюєте. Добре, давайте далі. Що у вас є? Що, що ще по звіту?
Ну, по звіту, що хочу доложити, що как бы, за двадцять четвертий рок рік ми е, сплатили податок на доходи фізичних осіб у розмірі одного мільйона дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, збір за паркування автотранспорту один мільйон сто сімдесят вісім тисяч, податок на землю вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч, ну і податок на на нерухомість е, шість тисяч чотириста гривень. Я думаю, що це, ну, как бы хороший показатель.
шість тисяч податок на нерухомість?
Ну, на недвижимость. Ну, недвижимость у нас как бы, да, нерухоме майно у нас это больше, це податок на землю, то що, потому что частично вы знаете, что у нас еще вопрос не решился, ну, с выводом, ну, земли предпринимателей в свою собственность.
На нерухоме майно.
э, И получается, что и К П «Ассорти» сплачиваю за цю землю, і підприємство.
А скажіть, будь ласка, коли ви будете робити інвентаризацію цих земельних ділянок? Дуже, дуже важливе питання. Бо я, я скільки, скільки от, роз, пам'ятаю, це питання було, ну, вже, мабуть, десять років, якщо не більш, так.
Ну, я думаю, что мы, ну, если не больше.
І нам потрібно, щоб ми зробили цю інвентаризацію, щоб сьогодні було зрозуміло.
Ну, само підприємство, как хотят підрядники, мы не вытянем цей платеж, как было до войны в, в розмірі триста тисяч гривен, ну, на оформление документации предприятия, ну, це для нас, ну, великі кошти.
Ну, може.
А, ну, принять гроші від підприємців можем, но они сразу под, ну, оподатковываются. Мы должны будем сплатить с них П Д В и все остальное.
Ну, скажіть, сьогодні є таке, е, ну, дуже багато таких проєктів, де йде софінансування.
То есть,
Якщо зробити такий проєкт софінансування, то залучити кошти підприємців, залучити, а я думаю, що, е, ну, на мою думку, що дуже багато підприємців, які би сьогодні е, залучилися до цієї програми і е, хотіли би е, вирішити це питання.
Вирішити.
ну, база,
І якщо можливо, там е, провести якісь загальні збори, е, хто хотів би залучитися до цієї програми, підрахувати.
ну, то надо, щоб всі стопроцентно залучалися.
Ну, дивіться, нам же ніхто не заважає провести з підприємцями та, збори і вивчити це питання. Тому що, ну, якщо я, припустимо, якщо я є підприємцем на <clears throat> ринку і мені потрібно зробити там гранит, там,
Ну, державний акт на, на свою землю, ясно.
так, державний акт, там будь-які документи, то це сьогодні потрібно, бо ринок стоїть.
Хорошо. В принципе, база у нас сформована. Ну, кто должен, ну, какие делянки, какие объемы.
Ну, чому ні? Чому ні? То тоді, можливо, там проробити це питання з підприємцями, і, і можливо, можливо, хтось залучиться, і хтось дасть якісь кошти.
Хорошо, я, прор- я проработаю це питання.
Тому ми будемо знати, що там з бюджету там потрібно там якісь там п'ятдесят тисяч або там сто тисяч. А те, що можуть там підприємці, то вони могли би там, ну, залучитися до...
Хорошо, я зрозумів.
Да?
Олександр Володимирович, я хотіла би звернути на це увагу. Ми з Амаром два роки тому, мабуть, назад, писали депутатський запит по цьому питанню.
Так.
І щось збирались, проводили збори, і ми знову зараз будемо проводити збори. Тобто ми от збори до зборів, а ефекту ноль.
А досі ніхто і не зібрав нічого.
От. І, і відповідь. Тому я, я прошу, Андрій, я не до вас з обвинуваченням.
Давайте я...
Тут треба дуже серйозно підійти до того, якщо будуть розуміти підприємці, що можна, ну, звиняйте за це слово, обійти і не сплатити, а хтось готовий сплатити якусь суму. Мені здається, що це повинен бути один підхід до всіх. І тільки там, де є сім'я, або там є якісь проблеми, які можна мотивувати, то тоді допомагає бюджет.
Була проблема в тому, що я вам как-то доповідав, що Поставщик э, данной послуги, допустим, когда мы определили, что нам могут це зробити, он не захотел э, укладати тройственный договор.
Тому
То есть он хотел, чтобы был только выступала ка пэ АСОРТІ и он. Все. А я ему запропонував тогда тройственный договор, чтобы именно был третье лицо, ну, именно тот предприемец, чтобы он мог получить кошти не только от меня целенаправленно, а от каждого субъекта в отдельности.
Угу. Зрозуміло.
Ну, тогда была відмова. Сейчас будем ему, ну,
Дивіться, е, ну, якщо в нас є, може, е, це ж не одна компанія, яка сьогодні з- з- займається е, від, цим, цим видом діяльності, але можна залучити якусь другу компанію, яка, ну, по- по- узгодиться е, тристоронній договір, договір підписати з вами.
ну да. Хорошо, я пропоную.
І якщо залучити підприємців, то це можливо. Давайте, на, якщо на наступної е, комісії ви зможете вже доповісти, давайте там е, десь тиждень вам на підготовку, дайте інформацію, якщо тріб- потрібно, ми е, пропишемо протокольне доручення до, е, там, міськ-, до міської влади, до е, зем- наших земельщиків і залучимо до цієї, до цієї програми.
Да, я под...
До...
Хорошо.
Так?
Да, так, я проработаю це питання і, і підготовлю два питання на, до следующего.
Добре. Якщо є е, якісь зауваження, питання до відповідальника, нема, так? Так, ну, давайте протокольно.
В протоколі давайте проголосуємо. Значить, прийняти інформацію до відома, на чергове засідання комісії підготувати інформацію щодо використання енергозберігаючих приладів на підприємстві.
Да.
І друге, відпрацювати питання щодо проведення інвентаризації земельних
Да, да.
Земельної ділянки.
ділянок.
Земельних ділянок. Хто за?
Дякую.
Проти, утримався? Одноголосно. Дякуємо. Так.